Всім привіт! Ви на моєму каналі Дмитро Куба 82К. І сьогодні зі мною Чікен. Всім привіт! Короче, вже буде друга серія, це вже фінал. Фінал — це вже остання серія, тоді я хотів вам сказати дякую, що ви набрали 120 підписника. А я думаю, що буде довго, якщо ви наберете 500 підписника. 500 підписника, я думаю, що довго. А за 500 підписника буде другий сезон "Переїхали дім", котрих я переїхав з чікенами і своїми батьками. Тоді деревня Медвідь. Я хотів вам сказати вибачання, що оце відео довго не було. І ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо я випускаю свої ролики. І якщо ви кушаєте, приятного аппетита. І ми починаємо. Короче, Чікен, ми йдемо. Йдемо. Дивитися телевізор, і ми будемо чекати ніч. Ми будемо чекати ніч. Ночь. Чікен, уже потемніло. Давай я возьму коробку, там вообще куча. О, уже потемнело хорошо. Так, Чикен, вилізай. Якщо що. Ой, то случайно. Короче, це відео буде швидко. Я думаю, це відео буде швидко. Зараз розпакуємо і. Ніфіга собі куча салют. Зараз позайду. Ніфіга себе куча салют. Все, тепер ми викинемо. Короче, Чікен. Уже настала ніч. Пішли спать. Ну, пішли. Пока, Чікен, пока. Ух, я піду де спать.
Уже надо спать. Короче, оце було. Ой. Короче, було швидке відео. Ви не забувайте поставити. Ой. Ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо будуть ролики. Тоді я буду знімати іще, але жаль, що я скачав якийсь мода, і всіх, коли я поверну, в мене сохранення не осталося. Тоді ви не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, бо мені буде приємно. І всім до зустрічі, і всім пока-пока.